Уявіть, один пристрій змінює життя. Це історія Сергія, який почав свій бізнес із кухні та перетворив його на справжній успіх завдяки Craft Oil. Сергій завжди мріяв про власну справу, але не знав, із чого почати. Ідея з'явилася несподівано – створювати натуральну олію для здорового харчування. І він обрав маслопреси від Craft Oil. Ці преса створюють олію холодного віджиму, зберігаючи всі корисні властивості. Висока якість продукту швидко завоювала довіру клієнтів. Сергій почав із продажу знайомим, але попит зростав. Незабаром його олія з'явилася на полицях місцевих магазинів, і він побудував бренд з нуля. Завдяки Craft Oil Сергій отримав фінансову свободу та більше часу для сім'ї. І все це завдяки наполегливості та якісному обладнанню. Ти теж можеш змінити своє життя. Замовляй маслопреси від Craft Oil і починай свій шлях до успіху вже сьогодні.